1, 2, 3, 4.
Привіт! Який вирок отримала Даша Квіткова за ДТП і як Анна Алхім відмовляється спілкуватись українською мовою? Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Важкохвору акторку Катерину Тишкевич виписали з лікарні. Акторка каже, що зараз почувається набагато краще і вже може самостійно ходити. Катерина Тишкевич потрапила до лікарні, де в неї діагностували сепсис. Близько 10 днів акторка перебувала в реанімації, де лікарі боролися за її життя. І я пропоную лайком і коментарем побажати Катерині побороти її недуг. Стало відомо ім'я 11-го учасника нацвідбору на Євробачення. В додатку «Дія» ми з вами могли обирати 11-го учасника на цьогорічний нацвідбір. І тепер за право представляти Україну на міжнародному конкурсі Євробачення побореться співачка Анка з піснею «Палала». За неї проголосували 26% людей, а це близько 86 тисяч. Ну і місяць тому організатори нацвідбору на Євробачення оголосили список десятки фіналістів. Серед них опинилися Меловін, який у 18-му році вже представляв Україну, а також Альона Альона і Джері Хейл, Скайлер та багато інших. Ну і хочу нагадати, що фінал нацвідбору відбудеться вже за кілька місяців, 3 лютого. Ну а сам 68-й міжнародний пісенний конкурс Євробачення прийме місто Мальме у Швеції. Ну і півфінали, в одному з яких візьме участь представник від України, відбудуться 7 і 9 травня. Ну а грандіозний фінал 11 травня. Володимир Остапчук вперше підтвердив, що одружився на Катерині Полтавській. Про це він розповів в інтерв'ю Анатолію Анатолійовичу. Толіч попросив Володимира описати свій найкращий день цього року. І Остапчук сказав, що це було 22 лютого. Вова каже, що саме в цей день сталося щось дуже приємне, що пов'язано з його коханою. Ну і тут, звичайно, всі зрозуміли, що саме. А боксер В'ячеслав Узелков вдруге одружується. Про це він написав у себе у Фейсбук, але є одне але. Узелков не показує повністю свою кохану, тобто руку показав, а от хто вона і чим займається, не розповідає. На початку минулого року боксер вже трохи розповідав про свою кохану. Він тоді говорив, що вони збираються одружуватись, але потім їм у цьому, власне, завадило повномасштабне вторгнення. Ну а з деталей про кохану Слава Узелков сказав лише, що їй трохи більше 30.
Ну і нагадаю, що це вже другий шлюб Узелкова. До цього він 22 роки був одружений з фітнес-тренеркою Мариною Боржемською, від якої має двох дітей. Ну а в 18-му році подружжя розлучилося і зробило це зі скандалом. Боржемська звинувачувала колишнього в аб'юзі, а також говорила про те, що він не бажає допомагати та бачитися з їхніми дітьми. Ну а Узелков, у свою чергу, всі звинувачення на свою адресу відкидає. Дружина молодого співака Парфенюка вагітна. Про це Ілля розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс». Виявляється, це вже не перша вагітність Сімби, а саме такий псевдонім у дівчини Парфенюка, який ще влітку зробив їй пропозицію. Карина, а саме таке справжнє ім'я дівчини, була заміжня ще у 17 років, і у неї тоді стався викидень. Нинішня вагітність проходить вдало, хоч дівчина дуже хвилювалася через попередній досвід. А ще в інтерв'ю поговорила з Парфенюком про його дитинство у Каневі, як він переїхав до Києва і працював на різних професіях, роботах, і хто вкладає гроші в його творчість. Ну і, звичайно, я не міг не спитатися про гонорар і свої улюблені питання про заробітки. І виявилося, що за рік артист зміг досягти того, що зараз його гонорар складає близько 4 тисяч доларів. Зараз вони з дівчиною орендують квартиру в елітному будинку, але і те, що Парфенюка хвилює. Це, наприклад, натягнуті стосунки зі старшим братом. Чому саме вони такі, також дізнаєтеся в нашому інтерв'ю. Ну а ще співак сказав, що якщо наше інтерв'ю набере 500 тисяч переглядів, то він зробить таку ж зачіску, як і у мене. Тому заходьте, дивіться. Ну і взагалі дуже хочеться відкривати для вас і частіше це робити, відкривати молодих артистів, українських артистів, щоб ви не тільки знали пісні, а ще й знали, хто їх співає. Ну і посилання на інтерв'ю з Парфенюком є в описі цього відео. Заходьте і підписуйтесь на канал. Дашу Квіткову визнали винною у ДТП, пов'язані з авто Lexus, яке вона взяла на тест-драйв у серпні 23-го року. Блогерка заявила в мережі, що понесе відповідальність перед законом. Виявляється, вирок був винесений ще 15 грудня. Ну а права у Даші не забрали, але зобов'язали виплатити чималу суму компенсації постраждалим. Нагадаю, що в серпні Квіткова потрапила у ДТП, за словами блогерки, вона їхала до подруги до пологового будинку, ну і дорогою за кермом, власне, Lexus, вона потрапила в ДТП на перехресті за участю трьох авто. Тоді постраждала дівчина, у якої була травма руки, і вже тоді Даша Квіткова заявила, що готова понести відповідальність за скоєну автопригоду.
60-річний Бред Пітт в нових стосунках. Його обраниці 33, вона працює фітнес-тренером. Ну а 18 грудня актор святкував день народження у Парижі і саме з цією дівчиною. Звуть її Інес де Рамон. Як пише видання Daily Mail, також на святі Піта були присутні його діти і найближчі друзі. Ну а папараці заскочили Бреда Піта і Інес де Рамон, коли вони виходили з готелю. Ось ця фотка. Подивіться. Анна Алхім заявила, що не відмовиться слухати Анну Асті і не скаже, що серіал «Слово пацана» поганий. Про це вона розповіла, коли стало відомо, що Анатолій Анатолійович і Гаррі Корогодський відмовляються брати участь у її заході. Тепер про все по черзі, раптом ви не знаєте. Нещодавно стало відомо, що Аня влаштовує захід, куди запросила Анатолія Анатолійовича, і після гори критики в сторону Толіча він пояснив, що погодився взяти участь у цьому заході за умови, якщо Алхім буде намагатися спілкуватися українською і скаже, що не слухає більше пісні зрадниці Анни Асті, і що серіал «Слово пацана», який вона вихваляла, не треба дивитися. І от днями стало відомо, що Толіч відмовився брати участь, і Алхім пояснила, що якщо вона вийде на заході і почне намагатися спілкуватися українською мовою, то це буде лицемірством. Також Аня каже, що якщо скаже, що не слухає Асті, то це також буде неправда, адже вона продовжує її слухати, так само, як і дивитися серіал «Слово пацана». Ну і відповідно саме через це Анатолій Анатолійович і Гаррі Корогодський відмовились брати участь у цьому заході. Співачка Таяна розповіла, чи спілкується її 11-річний син Даніель з батьком росіянином. Таяна каже, що син не зізвонюється з батьком, але потребує спілкування. Сам Єгор, а саме так звати батька Даніеля, він зараз знаходиться в Арабських Еміратах, і співачка лише раз відвезла сина до нього. За словами Таяни, вони поспілкувалися і все. І взагалі, за словами співачки, у батька і її сина любов проходить, знаєте, так, хвилями. А ще, за її словами, він не дуже розуміє, як спілкуватися з дитиною ще й підліткового віку. І ви знаєте, хочеться побажати нам, батькам, розуму для того, аби навіть якщо ми розлучені і не живемо разом зі своїми дітьми, ми не забували про них і також не забували про їхні потреби, щоб потім не виростали закомплексовані і побиті життям люди. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує актор з Параші і прихильник бункерного діда Ванька Охлобистін. Виявляється, Охлобистін днями був на окупованих територіях на Донеччині і потрапив під обстріл. Про це написала його донька, але каже, що Ваньку врятував бронік, бо куля потрапила саме в нього. Якось аж шкода стало, що не всі броніки у цих чмонь браковані.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а інтерв'ю Слава Плюс зі співаком Парфенюком, інтерв'ю з найвідомішою відьмою України Марією Тихою. Дивіться ось тут через 3, 2, 1.